Борис Олійник, пісня про маму. Посіяла людям літа свої, літочка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями. І срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух. І срібла, і злота не треба, аби тільки ви нас щекали завжди край Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, мов доля. Змахнула рукою, злетіли увесь рушники, лишайтесь, щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.